В Україні шістнадцята година. У марафоні «Час новин» випуск для вас підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ще одна людина загинула унаслідок артилерійського обстрілу росіянами міста Мирноград на Донеччині. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, снаряд влучив поруч із автівкою. Загиблий сорокачотирирічний чоловік, пошкоджені шість приватних будинків. Це вже друга атака окупантів за сьогоднішній день. Раніше через ворожі обстріли також одна людина загинула і одна була поранена. Зруйнований приватний будинок, пошкоджено ще три оселі. Ворог бив по місту і напередодні авіабомбою ФАБ п'ятсот. Загинула людина, четверо поранені. А загалом минулої доби на Донеччині через російську агресію загинули двоє, вісім дістали поранень. Через небезпеку обласна влада закликає жителів вкотре евакуюватися. Відзавтра у Мирнограді та Селидовому планується комендантська година посилена. Як повідомив Вадим Філашкін, посилена комендантська година діятиме з п'ятнадцятої до одинадцятої години. У Херсоні двоє людей травмовано внаслідок атаки росіян на Дніпровський район. Окупанти з дрона скинули вибухівку. У цей час на вулиці перебували люди. Жінку шпиталізували з уламковим пораненням і контузією. Чоловікові надали допомогу на місці. Перед тим в обласному управлінні Де Ес Ен Ес показали, як врятували літню жінку, заблоковану в будинку внаслідок російського удару. Окупанти атакували передмістя Херсону сьогодні зранку. Снаряд влучив у житловий будинок. Там спалахнули конструкції даху. Двоє людей, чоловік та жінка, опинилися заблокованими. Рятувальники, які прибули за викликом, допомогли жінці вийти з помешкання. Чоловік вибрався самотужки. Пожежу ліквідували. Ще менше пального для окупантів. У ніч проти неділі ударні безпілотники атакували підприємство «Кавказ» у Пролетарську Ростовської області. Як наслідок зайнялися резервуари з дизельним паливом. Очевидці нарахували п'ять дронів. Місцева влада традиційно звітує про відбиття атаки, а пожежа начебто виникла через падіння уламків. Telegram-канали натомість повідомляють, що згодом відбулася ще й повторна атака. Даних про загиблих чи потерпілих немає. А от що відомо достеменно, то для приборкання вогню пригнали пожежний потяг. Українська авіація знищила у Курській області ще одну переправу через річку Сейм, цього разу поблизу села Званне. Про це у своїх соцмережах повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук і подякував пілотам за професіоналізм і результативність. Саме цим мостом агресор постачав своїм військам зброю та продовольство. Нині він непридатний для проїзду важкогабаритного транспорту. Нагадаю, два дні тому українські льотчики відпрацювали по іншому мосту через Сейм у населеному пункті Глушкове.
Італійські журналісти, що зняли репортаж у підконтрольній Україні частині Курської області, повертаються додому. Кореспондентку Стефанію Баттістіні та оператора Сімоне Трайні відкликає телекомпанія «Роботодавець» з міркувань безпеки. Адже проти них у Росії порушили кримінальну справу за незаконний перетин державного кордону. А численні так звані зет-воєнкори почали погрожувати вбивством усім іноземним репортерам, які працюють на Курщині. До Мілана італійці мають вилетіти вже сьогодні. Нагадаю, Баттістіні і Трайні серед перших потрапили у Суджу, висвітлювали наступ Збройних сил України. Це обурило кремлівських чиновників, а російське ем зе ес навіть викликало на килим італійського посла. Виявився неефективним і у прориві, і у в обороні. Новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив» опинився у руках галицьких десантників під час рейду на Курщині. Машина навіть не встигла повоювати, адже росіяни у паніці покинули її після успішного штурму наших бійців. Попередньо російські вояки довели власний танк до повної несправності. Однак українські десантники швидко оцінили можливості ворожої техніки, відремонтували її та завели. Кажуть, тепер новітня машина противника нищитиме своїх же творців.
А ми зрозуміли, що там, блін, розряджені барахлі їздити. Ні башню нормально не крутанув. І що думаєте, хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, вони сіли і м, е, поміняли акумулятори, спробували завести, завели яких там за десятим разом нарешті. Е, Ось, приїхали, вилазять, та ну нафіг, от їхні слова цитують, та ну нафіг на цьому барахлі їздити, ні башню нормально не крутанути, рычаги, як у шишизі, блін, е, залазять, я не знаю, з п'ятого разу на своє місце. Коротше, розстроєні. Кажуть, що те, що зроблено українськими руками, суттєво краще, ніж оце. Буде він працювати проти своїх негідників, які його створили для того, щоб він робив погані речі. Так що буде погані речі робити проти них.
Заміновані помідори. На Чернігівщині місцеві жителі підв'язують овочі за допомогою табличок із написом «Небезпечно міни». Такий спосіб городництва зафіксували в управлінні Де Ес Ен Ес області. Там кажуть, сапери шоковані, адже, ймовірно, попереджувальні знаки вкрали з місць, де вони їх встановили. Рятувальники закликають не використовувати такі таблички у господарстві і дотримувати правил безпеки. Російські війська атакували дроном підстанцію на Дніпропетровщині. Спалахнула пожежа. Постраждав рятувальник, повідомляють у Міненерго. Там зазначили, що він дістав поранення унаслідок повторного удару окупантів. Бійці Де Ес Ен Ес прибули, щоб загасити полум'я. У цю мить росіяни вдруге обстріляли підстанцію. Пожежу ліквідували, поранений у шпиталі. Через обстріл також пошкоджено обладнання. Знерозструмлювалася підстанція, побутові споживачі та шахта. На момент інциденту людей у шахті не було.
Ситуація з ядерною безпекою на Запорізькій станції погіршилася. Таку заяву зробив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За інформацією МАГАТЕ, по території окупованої АЕС ударив безпілотник. Дрон нібито вибухнув неподалік ставків для охолодження, приблизно за сто метрів від Дніпровської лінії електропередачі, єдиної лінії на сімсот п'ятдесят кіловольт, що забезпечує енергопостачання ЗАЕС. Фахівці МАГАТЕ побували на місці влучання та помітили пошкодження, ймовірно, спричинені дроном. Люди та обладнання не постраждали. Графіки відключень світла можуть повернути вже наступного тижня. Про таке заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Все через спеку. Жарка погода призведе до підвищеного споживання електрики. Чиновниця зазначила, що якщо вдасться компенсувати за допомогою імпорту та залучення аварійної допомоги, вимкнень не буде. Якщо ж ні, графіки повернуть. Від понеділка варто ощадливо споживати світло у пікові години, зауважила Гринчук. Спортивні змагання «Сила духу Поділля» відбуваються у Хмельницькому. Захід проводять уперше, і серед майже півтори сотні його учасників – ветерани російсько-української війни, а також представники чотирнадцяти регіонів. Сьогодні другий день змагань, і усі подробиці розпитаємо у нашої колеги Тетяни Сивоконь. Вона з нами наживо з Хмельницького. Вітаю, колего. Тож розкажи, будь ласка, більше про цей турнір.
Вітаю, Анастасія. У нас теж спека, проте, незважаючи на шалену спеку, усі учасники змагань вийшли на старти і дійшли до фінішу. До Хмельницького на честь цих змагань прибула і заступниця міністра ветеранів України, і вона поспілкувалася з хлопцями, дізналася про їхні потреби, проблеми. І було, звичайно ж, це керівництво області, які дуже задоволені, що вдалося організувати ці змагання. Слухаємо пряму мову.
Фізична активність, фізична реабілітація через спорт є досить ефективною, вона доведена уже, і також це є місточком до ментального здоров'я.
Беруть участь сто сорок чотири учасника. Це категорія ветерани, які отримали поранення на війні, це військовослужбовці, а також будуть брати участь жінки загиблих героїв, окрема категорія.
Учасники змагань долали легкоатлетичний крос, стріляли з гвинтівок, з луків, грали у футбол сидячи. Проте, мабуть, не це важливо. Важлива та атмосфера. Я хотіла б вам сказати, що це неймовірно було, тому що спілкувались хлопці-ампутанти, які без ніг, без рук, спілкувались хлопці, які ще й досі воюють, і дружини, сестри і рідні загиблих наших героїв. Вони знайшли час не тільки для змагань, але й для спілкування. І е, організатор ідейний, е, той, хто ці змагання започаткував, дуже задоволений. Давайте послухаємо, що сказав Олександр Махота.
Дуже круті змагання получилися. Кучу знайомих завели знайом, вже з хлопцями домовилися про створення Кубку Західного регіону по сидячому волейболу. Дуже багато цікавих івентів ми вже на цих змаганнях започаткували.
Однозначно всі говорять про те, що змагання вдались, тому що всі спілкувалися, була дуже дружня атмосфера, неймовірна атмосфера насправді, і вже домовилися, що будуть ці змагання проводити, але найголовніше, переможцями були всі. Бо ці хлопці, дівчата перемогли свої поранення, перемогли реабілітацію і роблять все для того, щоб своїм прикладом показати, що потрібно йти вперед, потрібно соціалізуватися, досягти перемоги в Україні і відновити нашу рідну неньку Україну. Анастасія, передаю тобі слово.
Дякую, колего, дякую. Тетяна Сивоконь розповіла про спортивні змагання у Хмельницькому, де беруть участь ветерани російсько-української війни. Змагалися і у Києві. Тут стартував забіг на підтримку українців, що лишилися на окупованих територіях і не мають змоги говорити українською через загрозу життю. Хто з відомих співвітчизників взяв участь та де ще бігтимуть на підтримку української мови? Наш репортаж.
У Києві сьогодні від самого ранку зібралися ті, хто біжить за мову. Спочатку реєстрація, потім десятихвилинна руханка, щоб розігріти м'язи. Проводить її олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв.
Я чесно скажу, я не дуже люблю бігати, але в неділю о восьмій ранку за це я проснувся і приїхав.
Спортсмен теж сьогодні бігтиме за мову. Каже, повністю перейти на українську йому було непросто, проте допоміг спортивний характер.
Потрібно було займатися, потрібно було наймати вчителя. Як і в професійному спорті, якщо ти хочеш займатися професійно, то ти повинен уходити, знаєте, як повністю. Якщо ти хочеш спілкуватися, ти повинен переходити і в повсякденному житті на українську мову.
Благодійний забіг проводиться вже вдруге. Як і минулого року, учасниками можуть стати і дорослі, і діти на дистанціях від ста метрів до десяти кілометрів.
Сестра підказала, каже, ось є такий забіг. Я не знала о ньому.
Біжимо другий рік поспіль. Цього року у нас вийшло це краще. Цього року дуже великий масштаб, і це дуже класно і дуже гріє душу.
На офлайн-забіг у Києві зареєструвалися понад три сотні людей. Кошти від реєстрації спрямують на розвиток української мови, кажуть організатори.
У нас є розмовні клуби, зокрема в деокупованих територіях, і, власне, кошти, які з реєстрації ми отримаємо Під час події, вони йдуть на покриття витрат на організацію і також на підтримку, власне, оцих розмовних клубів в деокупованих територіях і прифронтових територіях.
Ті, хто сьогодні у столиці не зміг взяти участь у забігу за мову, можуть долучитися до нього у Львові, Івано-Франківську, Відні та Нью-Йорку. Благодійний марафон триватиме до двадцять четвертого серпня включно. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін. Подробиці, марафон, Єдині новини.
Поліція Хорватії оголосила розшук трьох українців. Підозрюють у зумисному підпалі порту Медулін навесні. Як встановили попередньо криміналісти, у Хорватію чоловіки приїхали з Польщі у травні, припаркували автівку, рушили у бік порту. Вночі один з них прослизнув через огороджену частину пірсу і попрямував до причалів, де начебто жбурнув пляшку з коктейлем Молотова у пришвартовані судна. двадцять два знищено повністю, ще тринадцять пошкоджені вогнем. Загалом шкоди завдано на два мільйони євро. Хто ці українці, яким закидають підпал? Чому вони це зробили? У Загребі поки що не коментують. У німецькому Лейпцигу під час фестивалю постраждали в аварії більш як тридцять людей. Надвечір суботи зайнялося колесо огляду, повно відвідувачів. Рятувальники на ходу евакуювали людей, дві гондоли згоріли повністю. На зараз двоє потерпілих у важкому стані, у них опіки та отруєння димом. Чому сталася пожежа, встановлює поліція. Після інциденту святкування продовжили, адже це один з найбільших рок-фестивалів у регіоні. Щороку відвідує до двадцяти п'яти тисяч людей. Горіло і у середмісті Лондону. Близько опівдні зайнявся Сомерсет Хаус. Це колишній королівський палац, а нині мистецький центр. Попередньо займання сталося на даху будівлі. На місце відрядили понад сотню вогнеборців, двадцять п'ять пожежних машин. Минулося без жертв і потерпілих, серйозних культурних збитків також не завдано. Відвідувачів негайно евакуювали, а творів мистецтва на момент займання у будівлі не було. Не лякатися звуків грому закликають киян у міській військовій адміністрації. Там попереджають про грозу, яка розпочнеться приблизно через годину-півтори і триватиме до кінця доби. У гідрометцентрі додали попередження про спеку у південних і центральних областях України. Завтра температура там сягатиме тридцять п'ять тридцять сім градусів. Як росіяни висвітлюють наступ української армії у Курській області? Ірина Баглай досліджує цю тему і не тільки цю у продовженні марафону. Прошу.
Дякую, Настю. Отже, подробиці операції на Курщині вже за кілька хвилин дізнаємось.